В четверту суботу листопада вшановуємо пам'ять жертв голодоморів в Україні. Як і щороку, цього дня я знову прийшла на це місце. Це родове гніздо, садиба мого прадіда. Отак гарно тут буває навесні травень, біля хати квітує бузок, тут ось каштан, природа тішить теплом, цвітом. Тут, де зараз ростуть акації, колись був садок, уявімо собі, дерева в білопінному цвітінні, здавалося б, краса і Божа благодать. Але дев'яносто один рік тому, у травні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, на цій садибі, як і у всьому селі, пожинала свої жнива страшна смерть. На родючих полтавських чорноземах роботящі українські селяни помирали від страшного голоду. І помирали не тому, що був неврожай, а тому, що штучний голод на території України був влаштований совєтською владою. Керівництво тодішнє висунуло завищені плани хлібозаготівель і за рахунок України планували створити великі запаси зерна. Трохи з історії мого роду. У тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли в селі роздавали нові наділи для селянських садиб, оце тут, на цьому місці, мій прадід побудував хату і всі необхідні господарські будівлі. Крім сараю, тут також була клуня, за нею стояли довгі скирти соломи, було господарство, утримували корів, коней, увесь необхідний реманент, обробляли десять десятин землі. По нинішніх мірках це більше десяти гектарів. Мій прадід одружився із моєю прабабою, яка походила з козацького роду. Привіз її в наше село із Золотоніського повіту. Побудувалися тут, мали восьмеро дітей, сина і сімох доньок. Жили, мали хліб і до хліба. Прабаба добре готувала. Також її часто кликали хрестити дітей. У селі вони мали багато кумів. Моя баба завжди згадувала, як на іменини до прабаби з'їжджалися всі її куми, відчиняли ворота, заїжджали з саньми, запряженими кіньми, заходили в хату, обтрушували сніг, іменинницю вітали, співали.
Також баба згадувала гори млинців, які прабаба вправно випікала в печі. У тисяча дев'ятсот тридцятому році в селі була проведена колективізація. Близько дев'яносто відсотків селянських господарств були об'єднані в колгосп. Мій прадід та й ще деякі господарі не хотіли йти в колгосп. Але коли раніше була добровільна колективізація, то вже почалася і примусова. Вибрали вже всі продовольчі запаси, все зерно, всю їжу, яка в них була. Заможні селянські господарства були названі куркульськими, проводилося розкуркулення, була не одна хвиля, план розкуркулення доводили з району, до числа розкуркулених підпадали і середняки, тому прадід вирішив із сім'єю тікати на Херсонщину. Вдалося сховати десь у полі, викопали яму, заховали трохи зерна і втекли. Деякий час там проживали, потім довелося повернутися. За невстановлених обставин прадіда вбили, прабаба з дітьми повернулася, але вже з лютого місяця почався в селі голод, все зерно, навіть посівне, було вивезене зі складів, масовий забій худоби, навіть коней. У селі померло близько шістсот чоловік. І серед них четверо дітей мого прадіда. За якихось два тижні, тринадцятого травня, голодною смертю померла дванадцятирічна Марфа, двадцять першого травня чотирнадцятирічна Дуня, чотирирічна Надійка померла двадцять шостого травня і шестирічна Мотя тридцятого травня. От у садку під тим каштаном і похована Мотя. На маленький горбик, як і щороку, поклала яблуко і печиво. А вогник свічки на моєму вікні – це пам'ять про них, замучених голодом моїх рідних.